Хочу вручити вам від наказу головнокомандуючого Збройних сил номер десять від нуль сьомого двадцять третього за номером тисяча п'ятсот тринадцять почесну нагороду «Хрест хоробрих». На цьому не зупинятися, молодцем, так служити далі вірою і правдою для народу.
Служу народу України.
Боєць, якому вручають відзнаку головнокомандувача Збройних сил України, двадцятитрирічний доброволець з Сарненщини. Про цього відважного захисника ми вже розповідали вам кілька тижнів тому. Під час свого першого бойового виходу на позицію Кобра понад добу самотужки відбивав атаку ворога, який в кілька разів переважав у людській силі та озброєнні. Під час бою він отримав не одне поранення та, незважаючи на це, не віддав ворогу ні сантиметра нашої землі. Подвиг солдата вразив не лише побратимів та командирів, але й вище командування. Його нагородили хрестом хоробрих.
Хрестом нагороджується людина, військовослужбовець, який проявив стійкість, патріотизм в відстоюванні держави. Ну і на сьогоднішній день я рахую, що всі українці мають бути такими, рівнятися на таких героїв.
Сам же Кобра не вважає, що здійснив щось героїчне чи надзвичайне і, применшуючи свої заслуги, каже, просто виконував обов'язок будь-якого військового і сподівався, що зможе вижити.
Я не хотів і не ожидав, і не думав, що воно таке буде. Я радий, що я живий, хоча б вернувся звідти. Ну, трохи ранило, то нічого страшного.
Каже, те, що він отримав відзнаку, для нього далеко не основне, але скромно зізнається. Коли твої старання оцінюють командири, це все ж таки приємно.
Нагороду приємно, звичайно, отримати, що я її заслужив, але ще приємніше було її вбивати. Це, це взагалі був кайф. Це був просто адреналін.
Наразі Кобра все ще проходить реабілітацію. Після її завершення планує обов'язково повернутися у стрій та продовжити захищати нашу державу і український народ. Каже, тепер робитиме іще більше, ніж раніше, адже дуже хоче, аби ним могли пишатися рідні.
Це треба добиватися більших медалей. В подальшому діти будуть гордитися, сім'я, рідня, всі.
Мужність, патріотизм і разом із тим скромність захисника по-справжньому вражає. Допоки за нашу країну стоять такі, як Кобра, вона залишатиметься незалежною, єдиною та незламною. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV.